Бачили по сравненню з тим, що цей.
З тією. Е, Передній щиток — це пізніша версія була шестивольтовка вже.
Яка пізніша версія? Це щиток з триста шістдесятої яви.
Ну, я ж кажу, там йшли, йшла вішньовка, йшла по не, я не пам'ятаю.
А це не свішньовка, це старушаче крило.
Старушаче?
Конечно.
А в мене тоді як?
І, ва, і вас старушаче, тільки у вас ранніх випусків е, глибоке, а це крило з сімдесятого года, воно шло було таке.
А, да, вони ж там потім поміняли.
Ну, воно схоже, я пам'ятаю, була вішньовка Ява.
У Вішньов
Вона пішла після цієї, переходна модель між е, шістсот тридцять четвертою і оцією, я, ну, я не пам'ятаю там це.
чотири.
Ну, от там була ця переходна модель, вона ще не шістсот тридцять четверта була, бо в неї щиток приборів, і вилка була пера отакі.
Так, це ви надовго потрендіть, бо мені треба роботу робити.
Та роби. І пера були от так, як ці зроблені. Це пізніше вони вже пішли під гофри, а там ще були пера без гофри, от, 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 отакі були закриті, просто закритим стаканом.
Стака, е, е, ці. Ага.
<clears throat> Двигатель був шістсот тридцять четвертої, а зад там теж було і стоп задній не такий, е, якийсь ще, навіть не пам'ятаю, який він там.
Ну, у вас була не старушка тоді.
Та ні, в мене я взагалі-то не було, в мене я все время їздив на Дніпрі.
А.
Але ж хлопці були такі, то воно ж, як правило, обміну, то йшов поката...
Та тут, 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 тут.
покататися і, вірніше, ну,
Ні, Дніпр — це техніка, це мопед по сравненню з Дніпром, це не серйозно.
ну, я ж кажу, все время без Дніпрі, часто без коляски їздив, то, то взагалі тема железна, блін. Там перша, друга та четверта, потім отак руку взяв, газ до полки, вцепив за руля.
Ну там комфорту немає ніякого на Дніпрі.
Ні, він жорсткий, просто жорсткий.
Дуже жорсткий. На ямах можна випригнути.
Да випригнуть ні, ну він просто жорсткий, дуже жорсткий.
Ні, так амортизатори там фактично не роблять.
Там все робить, він просто, ну, він розрахований на, на колясочний варіант.
На груз.
Я ж кажу, тобто він безколясочний варіант використання. Це вже пішли пізніше, там вже версії, які там були безколясочні варіанти на вісімнадцяти колесах, а той був ще на дев'ятнадцяти колясочний. Ну і там задня пара була, дев'ятка, десятка, це вже пізніше пішли.
На Дніпрі у вас десятка була?
Да.
О, та ви були мажор.
Ну,
На десятки воно цурпелить хорошо.
тяги не лишні, але швидкість, да. Швидкість. Так він, так він навіть на восьмерки він йшов сто двадцять.
А в нього хватало сили трохи. Та ну, це з нього масло з усіх сторон піде, якщо притопити.
Та ну, якщо хороший двигатель, він не чувствує.
Ні, він не чувствує, ну просто там же сапун галімий.
Він просто, ти його крут... Ти його крутиш просто на пределі, і все. Але він, ну, на повних оборотах, але він іде свої, ну, якщо нормальний поршнева не ушата на головки отлічні, то він...
Так він перегрівається моментально, той Дніпр.
Та ну я.
Там же охлаждення взагалі ніяке. Там стінки, ви бачили того Дніпра, такі реберця маленькі.
Ну, йому вистачало.
Да?
А якщо в нагрузки і по важкій дорозі, і з грузом, Швидкості нуль, охолодження нуль, але він, ну тут, в принципі, не знаю. Я на йому їздив дуже багато. Вірніше, два з'їздив. Так що.
Що?